У іспанській Валенсії День Незалежності України відзначають українці, які змушені шукати притулку в інших країнах через війну. Традиційно у вишиванках із синьо-жовтими прапорами та букетами соняшників. Вони організували ходу вулицями міста. І це не єдина акція. Більше про святкування Дня Незалежності далеко від батьківщини розповість Halyna Fedorchenko. Вітаю, Галино. Які ще акції заплановані і як реагують іспанці, власне?
Вітаю, Анастасія. У святковому одязі, в вишиванках з прапорами і українськими, і прапорами Іспанії. Українці традиційно вийшли на ходу центром міста. З собою принесли соняшники. Так традиційно у Валенсії склалося. Роздають людям навколо як символ незламності українців. Іспанці навколо аплодують, підтримують, знімають на телефони. Розпочали урочисту ходу з гімна України і співали також українських пісень. Колона рухається центральним історичним центром міста і до однієї з центральних площ Валенсії. Там ще відбудеться мітинг. Також підготували танцювальний флешмоб, який репетирували кілька днів, його також представлять на цій площі. Також активісти підготували збір незалежних, організували. Це збір коштів на потреби військових. До нього долучилися українські заклади, танцювальні студії, інші види бізнесу. Створили спеціальну онлайн-мапу, де можна подивитися, хто долучився до акції, завітати туди і також таким чином підтримати акцію. Ну а ввечері історична пам'ятка Пуерта де ла Мар засяє жовто-блакитним світлом. Це монумент, який розташований на транспортному, дуже жвавому транспортному колі, тож дуже багато людей, туристів, містян побачать це. Таких підсвіток будівель не робили в Іспанії з двадцять другого року. І сьогодні іспанці таким чином висловлюють нам свою підтримку. Таким чином вони говорять про те, що не забули, що саме за незалежність триває боротьба на нашій батьківщині. Анастасія, передаю тобі слово.
Галино, дякую за інформацію. Вітаю зі святом. Ну що, нагадаю, що з нами була Halyna Fedorchenko, яка розповіла про те, як іспанці відзначають День Незалежності за кордоном, як українці відзначають День Незалежності у Іспанії.